Яким був перший тиждень серпня? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин в Ізяславській міській територіальній громаді за тиждень. Вимушені переселенці з різних регіонів України, котрі, тікаючи від війни, знайшли прихисток в Ізяславській громаді, продовжують отримувати гуманітарну допомогу від благодійників. Цього разу на допомогу біженцям прийшла міжнародна гуманітарна організація World Central Kitchen. Роздача гуманітарної допомоги проводилася у розрахунку один набір продуктів на одну родину. У цей день отримали допомогу сім'ї переселенців, котрі проживають в місті Ізяслав. А біженці, які мешкають на території старостинських округів Ізяславщини, отримають продуктові набори через старост. За день видано 659 продуктових наборів. Окрім допомоги продуктами, переселенці громади отримали від медиків Червоного Хреста медикаменти на первинну медичну допомогу, хто потребував. На території Ізяславської громади внаслідок тривалої експлуатації інтенсивного руху великовагового транспорту дороги загального користування місцевого значення зазнають значних руйнувань дорожнього покриття і потребують проведення відповідних ремонтних робіт. Проте під час воєнного стану в Україні майже усі проекти щодо капітальних ремонтів доріг призупинені. Тому єдиний шлях вирішення проблем з неякісним дорожнім покриттям – проведення ямкових ремонтів та підсипка з профілюванням ґрунтових доріг. Наразі для забезпечення належного проїзду тривають роботи з ліквідації аварійної ямкості на найбільш критичних ділянках доріг, а саме Ізяслав-Білогородка та Ізяслав-Тишевичі-Нечаївка через село Зубарі. Виконавцем подібних ремонтів є філія Ізяславський райавтодор ДП Хмельницький облавтодор. Дорожники ремонтують латки на автошляху Ізяслав-Білогородка асфальтобетонною сумішшю, а на відрізку Ізяслав-Тишевичі-Нечаївка через село Зубарі щебеневою сумішшю. Найболючішим питанням для мешканців Ізяславщини залишається водопостачання. Адже періодично користувачі міської води потерпають від того, що її часто вимикають з об'єктивних причин, серед яких головною є проблема експлуатації старої мережі водогону.
На жаль, замінити повністю всі труби неможливо. Проте по мірі можливостей вживаються відповідні заходи. Протягом цього тижня працівниками КП «Ізяславводоканал» було проведено значну роботу щодо ліквідації проривів труб водопостачання, що спричинило чимало незручностей для мешканців Ізяслава. Крім того, на жаль, спостерігаються поодинокі випадки скидання в каналізаційні колектори будівельного сміття – каміння, плитка, пластик, щебінь. У результаті руйнуються каналізаційні труби. Фахівці водоканалу вимушені залишати заплановані роботи та витрачати час на ліквідацію наслідків аварійної ситуації, спричиненої діями несвідомих громадян. Очищаючи мережі та колектори, працівники водоканалу щодня збирають та вивозять величезну кількість сміття – до 300 кг за добу. Цього можна запобігти, якщо використовувати каналізацію лише за призначенням і не робити з неї смітник. У літній період у комунальних служб громади побільшало робіт. Вичищають від сміття вулиці, провулки, обрізають гілля дерев, яке заважає пішоходам та велосипедистам, прополюють та підживлюють клумби, ремонтують дитячі та спортивні майданчики, вирізають чагарники, скошують трав'яний покрив. Порівняно із минулим роком, цьогоріч, на жаль, не вдається реалізувати усі намічені плани, аби в громаді було комфортно та затишно. У зв'язку із війною чимало працівників комунальних служб мобілізовано, обмежено фінансування місцевих, обласних та державного бюджетів. Знову нас покидають найкращі патріоти країни, які віддають за неї найцінніше – власне життя. Захищаючи Україну від загарбницьких рук російських окупантів, загинув ще один мешканець Ізяславщини – 25-річний білогородчанин, капітан, командир 2-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону 14-ї окремої механізованої бригади князя Романа Великого Ткачук Андрій Олександрович. Досі Андрій вважався зниклим безвісти з 7 березня поточного року. Проте лише зараз підтвердилася сумна звістка. 6 серпня живим коридором слави із схиленими головами, з квітами проводжали новітнього героя в останню путь. Чин похорону нашого захисника звершили священнослужителі Православної церкви України. Поховали Андрія з усіма військовими почестями на місцевому кладовищі під синьо-жовтим стягом.
Світлу пам'ять про бійця збережуть назавжди у своїх серцях вдячні односельчани і краяни, для яких він став прикладом мужності.